Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про фінансову підтримку пенсіонерів в Польщі. Але спершу пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Уряд хоче заохотити людей пенсійного віку працювати і готує значну фінансову підтримку, щоправда, не для людей похилого віку, а для компаній, які візьмуть на роботу старших працівників. Уряд працює над законопроектом одного з етапів плану реконструкції країни. Проект стосується людей пенсійного віку. Він передбачає співфінансування працевлаштування безробітних, які досягли пенсійного віку і ще не отримували допомогу від ЗУС, тобто від соціального забезпечення. Підприємство, яке вирішить взяти на роботу таку особу, зможе розраховувати на дотацію в розмірі до п'ятдесяти відсотків найнижчої зарплати. І оскільки в дві тисячі двадцять третьому році вона зросте, компанія може розраховувати до тисячі вісімсот злотих на місяць. Доплати виплачуватимуть упродовж двох років. Проект, який готується, передбачає, що після закінчення терміну виплати субсидії підприємство має працевлаштувати пенсіонера ще на дванадцять місяців. Ось такі короткі новини на сьогодні. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!